Артем Лутченко – учень 4 класу. Окрім навчання, хлопець активно займається футболом, а ще вивчає англійську мову. Проте левову частину свого часу приділяє виконанню домашніх завдань.
З репетитором я займаюсь 1,5 часа, а вдома я роблю десь теж 1,5 часа.
Наразі в мережі активно обговорюють питання скасування домашніх завдань. Розпочала дискусію мама української школярки Юлія Борецька дописом про скасування цих завдань.
Домашні завдання мають померти. Крапка. Дитина проводить 6-7 годин у школі. Це повноцінний робочий день. А потім приходить додому і починається друга зміна. А ще ж гуртки, спорт і життєві справи. Те, що зараз називають домашнім завданням, це архаїзм, який просто знищує цікавість до навчання і вбиває нервову систему всієї родини.
Дев'ятирічний Артем підтримує ідею скасування домашніх завдань. Каже, тоді матиме більше часу на відпочинок і улюблені справи. Проте його мама Інна Лутченко має іншу думку.
Я вважаю, що, мабуть, домашні завдання треба, але в помірній кількості для дітей. Домашні завдання потрібні, щоб діти засвоювали матеріал, який опрацювали в школі. Мабуть, якісь там читання додатково можна, вірші вчити для розвитку дитини. І ще, мабуть, якісь, ну, відмінити творчі завдання.
За словами жінки, раніше навантаження було значно більшим, особливо під час навчання в старій освітній системі.
У мене старша донька навчається зараз в 10 класі. Ну, в свою чергу вона ж пішла в школу раніше, там припав ковід на цей час. А на той період було домашніх завдань більше, бо була Ненушівська школа. Досить багато задавалося домашніх завдань, так як вона ще й займається художньою гімнастикою, дуже багато часу йшло на тренування. Дитина приходила дуже втомленою після тренування, ще потрібно було робити домашнє завдання. Було дуже складнувато і для дитини, і для нас.
Сьогодні ж старша донька Інни витрачає на навчання менше часу, а пріоритетом стали предмети, необхідні для майбутнього НМТ.
Зараз вже дитина доросла, вона сама розуміє, що їй потрібно. Я контролюю по мінімуму, то дивлюся вже, як оцінки там по школі. Тренування в неї там з 2:30, з 14:30 дня до 8 вечора бувають, і вона приходить і починає робити домашні завдання.
Ну, а зараз то тривоги, то йдуть до школи, то ні, то по можливості вона їх робить, тестування якісь проходить і читає. Але насамперед зараз ми більш приділяємо увагу для вивчення тих предметів, які будемо здавати на НМТ.
Розділилися й думки чернігівців щодо виконання домашніх завдань.
Я закінчила школу 10 років тому, то з мого досвіду, ну, інколи я користувалась готовими домашніми завданнями, інколи я сама працювала над домашніми уроками. Я вважаю, що треба залишити. Але тут ще є вибір кожної людини, тобто якщо дитина хоче навчатись, вона буде, якщо не хоче, не буде. І якщо є домашні завдання, вона не буде їх робити.
Лет 15 назад заканчивал школу, то там по полдня учили домашку дома.
По часу не знаю, тому що з ними займаються репетитори. А так, ну, я думаю, що знання для дітей – це дуже важливо.
Треба.
Чому треба?
Ну, потому что много задают. И нету времени погулять там и так далее.
Дітки повинні отримувати знання навіть в такий складний час, який в нас зараз в країні.
Нет, конечно, я за то, что типа дома учили уроки.
Я б не відміняла взагалі домашнє завдання, тому що діти і так на дистанційному навчанні знаходяться. А так як війна і продлили домашні канікули в них зараз, то напевно, що ні, бо вони і так уже нічого не знають.
Чернігівець Сергій Петрикей публічно підтримав ідею скасування домашніх завдань. Його допис у мережі зібрав сотні схвальних коментарів.
Так, це жах, нерви, плач, що в дитини, що в мами. Робимо в другому класі уроки до 23-ї, замість того, щоб лягти о 22-й спати. Правильно, нехай дитина розвивається після школи улюбленою справою, пробує щось нове, цікавиться, знайомиться з друзями, спорт, технології, інновації.
До дискусії долучився і народний депутат України Сергій Гривко.
Зараз освітній процес у світі перебуває у стадії трансформації. З'являються нові запити, нові виклики, відповідно, нові наукові дослідження, як максимально зробити так, щоб дитина розкрила максимально свій потенціал. Дуже багато відбувається врегулювання процесів, освітніх процесів, якраз не в законодавчому полі, а, скажімо, через нормативні акти Кабінету міністрів. Тобто Міністерство освіти видає накази, і регламенти, різні положення і тому подібне. Тому потрібно подивитись, як правильно це зробити.
На мою думку, можливо, повна відміна неможлива, можливо зробити її за бажанням.
У низці країн світу домашні завдання вже обмежили або скасували. До прикладу, з квітня 2024 року були скасовані обов'язкові домашні завдання в Польщі для учнів перших-третіх класів, а для четвертих-восьмих класів вони стали необов'язковими і не оцінюються. В Україні ж про повне скасування наразі не йдеться, однак у межах реформи нової української школи навантаження вже зменшили.
Одні батьки хочуть скасувати, інші батьки хочуть, щоб вони були. Тобто завжди має бути баланс, який задовольнить всіх учасників освітнього процесу, а головне, щоб у дітей були знання. Наявність домашніх завдань в закладах загальної середньої освіти обумовлено певними нормативно-правовими актами. Домашнє завдання має складати не більше 2 годин для дітей там, 10-11 класу. Да? Для 5-7 клас там, 1,5 години. Там, початкова школа, там, 4-3 клас – це не більше 1 години. Крім того, на сьогоднішній день в умовах автономії закладів загальної середньої освіти, шкіл, вчителю дається право навіть і не задавати домашнє завдання.
Проте цілковита відмова від домашніх завдань наразі є нічим іншим, ніж просто обговоренням. А чи потрібна вона насправді в умовах війни, постійного дистанційного навчання та подовжених канікул, питання залишається відкритим.